Рекорд у повітрі найбільшого в Україні летючого змія з розмахом крил Боїнга змайстрував прикарпатець. Його вага 18 кілограмів, а довжина 10 метрів. Розмах крил понад 40,5 метрів. Аби яскравий велетень здійнявся у небо, 24-річний Євген Мицкан обв'язується міцною мотузкою і чимдуж біжить по полю. Утім, вдається лише з другої спроби. У небі повітряний мегазмій протримався понад 20 хвилин. Відтак, кажуть представники Національного реєстру рекордів, відчайдух витримав усі міжнародні стандарти.
Мені приємні такі рекорди тим, що це не просто ми фіксуємо якісь статистичні цифри, а ми стаємо свідками прагнення людини, яка йде до своєї мети і свою мету досягає. Мені здається, це навіть важливіше, ніж цифри, ніж площі, довжини і висоти.
Змайстрував повітряного велетня Євген зі звичайної церати та вудок. Аби з'єднати ці деталі, витратив понад 300 метрів скотчу та пів кілометра ізоленти. Робив це не лише задля рекорду, а й для того, аби його змій був корисним для односельців.
Даний змій можна використовувати як для вивчення погоди за допомогою вставлення на нього деяких приборів, які визначають погоду, там тиск, температуру і так далі. Також можна ставити відеокамеру і знімати місцевість і робити картографію. Також можна складати і карти місцевості. Можна на нього повісити деякі приспособлення, які можна опилювати поля, допустимо. От тут набагато дешевше буде, чим там, допустимо, на Ан-2 ставить, ну, це біплан.
З неабияким захватом спостерігають за летючим дивом рідні Євгена. Вони тут єдині глядачі. Кажуть, захоплення хлопця бачать вперше у житті.
Та я теж задоволена, бо це мій хресний. <laughs> Та я рада, пишаюся дуже. Я тому прибігла, я думала, що не успію. Я цілу дорогу бігла, щоб <laughs> успіти подивитися. Але нічого, слава Богу, успіла, подивилася. Як він. Я теж перший раз це бачу, я ніколи не бачила такого.
Між тим Євген вже розмірковує над наступним рекордом, яким саме поки не зізнається. Утім, обіцяє, що він буде не менш видовищним.